В Німеччині дуже багато Volkswagen Tiguan Allspace. Volkswagen Tiguan звичайних сорок штук варіантів, як мінімум, і Volkswagen Tiguan Allspace двадцять штук. От, як самі ви бачите, це машини від вісімнадцятого року. Значить, з пробігами різними, ну, до двохсот тисяч. Volkswagen взагалі складно знайти з маленьким пробігом, дуже складно. Якщо знаходите навіть якийсь Golf сім, і, і то вже коштує дорого. Значить, там у нас гольфи вон стоять, тут у нас гольфи стоять, там звичайні тігуани. Тобто машин багато, дзвонимо, телефонуємо, до мене звертаємось. Як мені замовити авто, я завжди казав вже на своєму каналі. Просто телефонуєте, пишете на Viber, Telegram, WhatsApp мені: Андрій, потрібна така машина, і зразу пишіть бюджет. Значить, друзі, з чим ми можемо порівняти, як визначити свій бюджет? Друзі, не думайте, що ми там хто, або хтось в Україні, хто займається машиною, заробляє там по п'ять тисяч євро на машині. Це неможливо. Заробіток складає тут в середньому там п'ятсот-вісімсот там євро. Тому, друзі, потрібно порівнювати таку машину Volkswagen Tiguan, значить, Allspace потрібно по вартості порівнювати з новою в Україні. Тобто нова вона е, десь приблизно шістдесят-сімдесят тисяч доларів коштує, то ця вам вийде в два рази дешевше. Машина вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Тобто вона вам вийде приблизно тридцять тисяч доларів. І як ви бачили на моєму каналі, ми так і приганяємо Тігуани в середньому там в двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять тисяч доларів. Отак вони коштують. Е, значить, гольфи коштують в середньому, в залежності від комплектації двигуна, там двигун один і шість, значить, механіка, найдешевий варіант там я знаходжив на іншій площадці тут же в Німеччині, це приблизно там чотирнадцять тисяч доларів. З автоматичною коробкою передач, двохлітровий, недорогий, до вісімнадцяти тисяч доларів, це сімнадцять сімсот, сімнадцять п'ятсот. Ну, ціни вони міняються, тому що машина, машина, коли приїжджає, тільки виставляється на продаж, вона може коштувати дорожче, там два місяці її не купують, знижують вартість, і вартість може знизитись, ну, до тих пір, поки її не куплять, тобто, ну, там, на п'ятсот, шістсот, на вісімсот євро. Пасати. Пасати, значить, п'ятнадцять-сімнадцять доларів теж немає. Volkswagen Passat бе вісім десь приблизно двісті штук. І вже повноцінно пішли двадцятий рік, це вже повний фейсліфтинг, рестайлінг цієї бе вісім моделі. Тобто тут уже оптика. І ми, кстати, кстати, купили нашому замовнику, організували купівлю нашому клієнту з Італії, українець, який там знаходиться в даний час, і він сам оплачує з Італії. Потім ми надаємо адресу, він приїжджає і забирає машину вже на номерах і їде до себе ставити на облік. Значить, вартість приблизно Passatів, ну, може шістнадцять доларів я вам щось тут і, і знайду, але це буде пробіг двісті сімдесят тисяч. Вам потрібно Будь ласка, телефонуємо. Значить, написали, виставили бюджет. Я подивився, якщо є варіанти, скинув. Зустрічаємось в Києві, Бориспілі, Вінниці. Приїжджаєте. Якщо хочете, щоб ми вам все зробили під ключ, доставили в Україну, розмитнили, поставили на перший облік, даєте двадцять відсотків від загальної вартості. Тобто вже на українських номерах ви получаєте техпаспорт на ваше ім'я. Якщо хочете, змінюйте номери, якщо не хочете, не змінюйте. По договору куплі-продажу. Також для тих українців, хто живе в Польщі, в Чехії, там, я знаю де, і хоче купити машину, загнати в Україну, поставити на український облік і, і, і вигнати назад там, де він знаходиться, це ми теж робимо і це в цьому допомагаємо. Підписались на канал, поставили лайк, ділитесь з друзями, тому що всім потрібні сучасні і недорогі автівочки. Дивіться, скільки машин. І це найменша кількість, тому що є ще, і ще одна е, площадка, де цих машин стає буде більше чотири рази. Тобто приблизно дві з половиною тисячі варіантів суперсучасних машин. Ну, найбільша кількість буде Volkswagen Passat. Потім на другому місці у нас підуть Мерседеси. Ну і потім там B M W, Audi, Шкоди, Renault, все-все, друзі, є. Всім мира, замовляємо машину, не втрачаємо можливість.